Привіт! Мене звати Незнайко, і я вже навчився вимовляти звук Р. Хочете навчитися? Повторюйте за мною. Р, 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 мій тато шофер. Ар, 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 закипає самовар. Ир, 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 миша з'їла сир. Ра, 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 почалася гра. Ро, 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 налий води у відро. Ре, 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 школяр ранець бере. Ри, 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 в небі хмари. Ор, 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 апетитний помідор. Ру, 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 продовжимо цікаву гру. Ур, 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 я годую кур. Ря, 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 іду до перукаря. Молодці, малята! Ви теж навчилися вимовляти звук Р.